Коли я почала викладати відео, наразі ми є тільки у Фейсбуці, я планую ще обов'язково долучити TikTok, але відвідуваність збільшилась в рази. Тобто діти дивляться, розказують одні іншим. Це надихає мене на якісь такі навіть творчі ідеї в монтуванні цього відео, щоб показувати людям, наскільки це популярно, наскільки це потрібно не тільки їм, але й нам.
Наші бажання здійснюються. Вірите? Знаєте, що у мене для вас є? Золота рибка.
А вона настояща?
Звичайно, вона виконує бажання.
А чому вона не плава?
Тому що вона думає, як вона має виконати ваші бажання. Вона вже думає наперед.
Моє бажання, то я хочу, щоб тато був коло мене і живий. Я вже знаю, що я хочу.
Я хочу, щоб Україна виграла Кубок світу.
Я хочу, я був воєнний. Хочу, щоб мій тато був живий.
Я хочу, щоб я став професіональним футболістом і виграв будь-який е, приз.
Вернулася з війни.
Я хочу, щоб закінчилась війна.
Хочу, щоб в Україні був мир. Я хочу, щоб закінчилась війна. Я хочу, щоб мій хресний повернулися із війни і була перемога. Я хочу, щоб закінчилась війна.
Я хочу, щоб всі воїни повернулись додому і щоб більше ніхто не гинув на війну.
Я хочу, щоб, щоб в небі повернувся Тимофійко з Італії. Я хочу, щоб всі воїни повернулись з полону і закінчилась війна.
Іде воно в інтернеті, воно заохочує людей до ще більшого пізнання і відвідування музею. Тому для мене це працює і щиро рекомендую всім.